Привіт всім. Йду до господарства. Зараз буду виганяти, переганяти птицю. Ой! Сьогодні деньок класний такий. Не холодно. Сонечко навіть є. Так. Вчора, до речі, <clears throat> в мене забрали сім'ю індичат. Що, свині, давайте перше, що зробимо, це свиням дамо. І вам дам зараз, ще треба зерно завести. О, Жозефіна тут як тут. Привіт! Кабани! Ой! <laughs> Що, чуть не впала? Так бігла. Тихо, тихо, не підбивайте мене. Їжте. Гуся, йдем, йдем зараз, йдем. Все, є, водичка є, не треба верещати, типу я вас ображаю. Воно із цих бандитів. Коротше, забрали у мене і дві індичечки, і індичка. Взагалі-то думала пару тільки, а тоді, ну, люди так вже хотіли. Думаю, та ладно, беріть. А взагалі в мене ж мало індичечок, в мене ж тільки чотири індички молоденькі, а то все самці. Ну, вже як є. Забрали, то забрали. Так. Кроликам вчора сінце роздавала. Так. Давайте, що вам дати тут? Хочете їсти? Давайте пшенички дам, да? Овес зато весь виїли. Нате, вам теж їжте пшеницю. Не хочете пшеницю? Тоді я не знаю, що вам дати. Ви не хочете пшеницю. Їжте, їжте. Аглоєди. Картоплю рано ще. В обід буду давати.
О Боже, що це тут так за співи? Що це тут таке? О, дивіться, пацюк здох. О, це вже класно. Того, що це я вчора чи позавчора розклала трутку. Нате. Нате, то у вас мало. Їжте, їжте, треба водичку. Ну куди, блоха, біжиш? І вже є результат, он, бачите? Того, що я помітила, що вже почалися з'являтися какашки пацюкові. Треба забрати буде його закопати. Ну, не зараз, трохи пізніше. А, вже почалися оці діла. Мені це не подобається. Так, що тут курки там дві сидить, несеться. Ще треба, до речі, полізти на горище. На те, ну, там, де зерно, де зерносклад. І цей, там порозкладати. Давай, виходь звідси. Хочу зараз випустити цих, як його, гусей. Гусей, качок. Ходіть, ходіть, сьогодні погода гарна, підемо. Водичка є у вас, була вірніше. Давайте, пішли. Індичат зразу всіх. Давайте. Пішли. Куди? Притрушений цей гусак. Крикливий. Забрали індичка отакого світленького, рябенького. Білу індичку забрали. Боже, як погнали, дивіться. Білу індичку забрали і також таку рябеньку. Давайте, йдіть, ви наче не знаєте, куди вам іти. А ну бігом. Ну, а ви куди повтікали? Ну, давайте йдіть. Воно пішли. Бігом пішли, я сказала, бігом. Строять з себе якихось, типу вони перший раз. Давайте виходьте бігом. Це ж я хочу, поки кури там, щоб... Ну, а ці як, звичайно, туплять. Просто туплять і все. Диви, назад вернулася. Чого ви назад прийшли? Господи. Диви. Неадекватні чи що? Пішли звідси. Пішли, я сказала. Індики вже, напевно, біля вокзалу десь. Он бігом.
Дивись. Це перший раз вам чи що? Чи ви сьогодні мені вирішили нерви зробити? Ану бігом. Ну, вже кури тут. Ой, якийсь капець. Петруша, іди звідси. Пішли звідси. Давай, іди звідси. Зараза така. Кури, йдіть звідси. Давай звідси, я сказала. Кш. Ану пішли. Кш. Ой, Боже, що це за качки придуркуваті? Господи. Та йдіть, ну. Так уже всі кури там. Ай. Давайте, ну, боже, які вони. Кш. Давай. Ідіть, давайте. Кш. Ідеш? Давай швидко, рухайся. Обгризок, подивіться, як вона смішно обростає. Давай рухайся, ну. Ще одне. Бігом. Кш, кури ні. Давай, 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 давай. Так, все. Так, а що тут? Це ж ці ще хочуть, я не поняла. А, вони ж сюди хочуть. Опа. Давайте. Давайте сюди. Бігом. Шуруйте. Індик не йде. Ідіть, бігом. Давайте. Бігом. Давай, бігом. Пошли. Ну, ці хоч виховані да знають, куди їм йти. Так. О! Та ёлки зелені! Ой, це капець якийсь просто. З цим хазяйством. Зараз принесу воду вам. Оно. Дві чи три курки прорвалося, будуть гребтися зараз. А що ви стали? Ви перший раз? Перший раз чи що? Давайте шуруйте на вулицю. Бігом. Вон індичка така є. Давайте йдіть, що таке? Давайте.
Давай, іди. Іди давай. Давай бігом, бо зараз палку ще дрилом получиш. Де гуси? Вон гуси. Так що із молодих мінус 3. Так, туди ніхто не йде, йдіть сюди. Кури. Кш. Ля-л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 я, йдіть сюди. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, Боже. Капець. Диви. Сюди йдіть, бігом. Давайте. Ось, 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 бігом. Давайте, йдіть сюди. Давайте. Давайте, йдіть. Йдіть, давайте. Тих ще треба зараз. Безтолкових. Так, курчата, тут не пасіться, бо ще до сусіда підете, я вас повбиваю тоді. Диви, ті туди побігли. Господи. О, Боже. Це не індики, це якийсь просто ужас. Кошмар. Там фіртка відчинена. Так, а ну пошли отсюда. Чого ви сюди йдете? Давайте йдіть отсюда. А ну бігом. Давайте йдіть. Ви не знаєте, куди йти вам. Бігом. Кш. Давайте звідси. Бігом. Давай, куди ти йдеш? Ні, індик не йде. Ой, Боже. Ну, хай йде, ладно, побачимо, як він себе вести буде. Давайте йдіть, ну що таке, ну? Треба буде тоді їм сюди зерна занести.
Все. Так, а цих я не знаю, чи тут лишать, чи ні, бо вони можуть до сусіда залізти. Зараз може туди щось покласти, якусь палку. Що його робить? Давайте, йдіть до себе, потім випущу вас. Ідіть. Кш-кш-кш-кш-кш. Там у сусіда така дірка під фірткою, наче не можна зробити нормально. Скільки років уже. Ну, коротше, їм байдуже. Вони собак з вокзалу притягують постійно якихось нових. Кожен раз нова собака. Ті собаки їм роблять ділов. Так, давайте сипемо гранулу. Фух, треба робити знов комбікорм. Я не знаю, де набрати на це все сили. Я поняття не маю. Тіп-тіп-тіп-тіп, ідіть. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Їжте, он, дивіться. Давайте, давайте, зараз ще туди занесу. Зразу, напевне, відро занесу. Так, все.